Основні правила техніки безпеки під час навчальної практики «Лісові культури і лісомеліорація». Перед початком роботи викладач проводить інструктаж з техніки безпеки, після якого студенти ставлять підпис в журналі. Перевіряється інструмент, якщо він має дефекти, тріщини, відколи, його необхідно замінити. При роботі з секаторами та сучкорізами не можна ними розмахувати, підходити до іншої людини під час різання, залишити секатори після роботи в розкритому вигляді. При догляді за рослинами зрубувати бур'яни і розпушувати землю потрібно на безпечній відстані від ніг. Лопата, сапка повинні бути міцно набиті на держаки і закріплені, лезо бути заточеним. Не можна працювати після сильних дощів, поки не просохне ґрунт. У спекотний період потрібно працювати в легкому головному уборі. Перед початком роботи кущорізом необхідно очистити територію ділянки від каміння. Студенти на лісокультурних роботах повинні бути забезпечені питною водою, аптечками для надання швидкої допомоги та засобами індивідуального захисту. Перебування у посадках та лісових масивах, які ймовірно забруднені вибухонебезпечними предметами, заборонено.